Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашої рідної української мови. І сьогодні ми проходимо другий Майнкрафт-жахастик за день про Слендеріну. Сьогодні у нас мапа під назвою Будинок Слендріни. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, ну що ж, давайте починати <laughs> бавитися в мапу саме про Слендеріну, про будинок Слендріни. Давайте спершу ознайомимося із правилами, що нам дають. Також ми збиратимемо дещо цікавеньке. Так, але про це потім. Давайте перше правило, що у нас в правилах: не руйнувати блоки, бавитися в survival режимі, також не шахраювати, звичайно, що не використовувати додаткові ресурс-паки, ну і бавитися <laughs> з емоціями, з радістю. Добре, ну що, почнемо бавитися. Зараз я вам розповім саме мету цієї мапи. Нам тут потрібно збирати, як не дивно, мішечки з золотом. Ми не збиратимемо там книжки, сторінки, а лише мішечки з золотом. Бо ми знаходимося саме в будинку Слендріни. Ну що ж, я завився на такому ось ліжечку, не знаю, що це таке, чому стільки багато крові, це... А тут скільки багато приготовленого кролика, нічого, ми його з собою візьмемо, тут також отакий плазмовий телевізор є. Так, ну що ж, зараз тут походимо, подивимося, пошукаємо мішечки з золотом, тому що нам їх потрібно аж 8 штук розшукати. Якщо я не помиляюся, то десь там має бути прохід, чи десь тут. Таке тут нічого у мене немає. Тут взагалі темно, нічого не видно, ніяких проходів немає. Так, а де там то... Ви подивіться тільки на ось ці жахаючі картини. Так, а тут, напевно, що так же ж? Зібрати 8 мішечків з золотом і, звичайно, що прийти сюди. Так, а тут що у нас за двері? Тут є у нас щось цікавеньке, чи тут взагалі у нас нічого немає? Так, тик, тик, тик. Лише бач, тут є гачок і більше нічого. Це взагалі якась жахаюча картина. Жахаюча. А це... Ой-ой-ой, якийсь сталкер, чи що це таке взагалі було? Це ж взагалі не схоже на Слендеріну. Так, а що це не відкривається? Зачинено, нам потрібно ключ. Ну от, і без ключів <laughs> мапи немає, не буде. О, ось там, до речі, ключик. Але ще треба перевірити десь тут, чи тут щось є. Що це таке було? Так вийшов скрімер. Я думаю, що це взагалі був за звук. Ну добре, забираємо наш ключик, потрібно відчинити ті дверцята, щоб піти далі. І, звичайно, що мішечок з золотом. Один у нас вже є. Забираємо його і продовжуємо далі нашу подорож по цьому будиночку. Так, відчиняємо цей будиночок, заходимо сюди. Так, ключик у нас використаний. Так, тут що тут цікавенько, тут є у нас комен. І також одна жахаюча картина. Але окрім цього у нас є стіл, біля якого знаходиться ще один мішечок з золотом. Ми його забираємо і продовжуємо нашу подорож. Речі, непогано зроблена мапа.
А що це таке? Я не зрозумів, чому переді мною зачинилися двері. Тут хтось жартує наді мною чи що. Також хотілося б сказати, що ну добре. Якщо ви хочете продовження Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про свою активність, про свої позитивні коментарі, тому що вони дуже сильно мотивують. Будемо продовжувати <laughs> ось такі мапи. А їх у нас ще буде ого-го скільки багато. Ми ще багато чого не пройшли, ще багато чого не побачили, і це ми зробимо. Так, я таки бачу, що мені далі потрібно прямувати таки східцями на наступний поверх. А воно трішки високовато. Знаходиться тут. Ще одна жахаюча картина, що ж це їх тут стільки багато. О, зачинено, але в мене є ключик, я відчиню. Що це таке було за звук? Ну добре, ми на те не дивимося, то напевно, що червоний ґрунт. Глинозем. О, ще один мішечок золота, ми вже розшукали половину мішечків золота, нам ще лишилася половина, і ми відчинимо ті двері і подивимося, що там у нас буде. Ну, тобто ми як грабіжник розшукуємо золото, щоб вибратися з цього будинку. Так, тут що в нас? Швидко зачини двері. Тут-то-то-то-так. Що за звук такий? Ні, зачиню таки, бо боюся, що зараз таки забіжить поганець. Надре мені зад. Тут щось було, щось по моїх дверях стукало. Якщо так добряче вслухатися в це все, то воно намагалося взагалі вибити мої двері, дібратися до мене і впіймати мене. Ну, але ми на це не звертаємо уваги, ми далі продовжуємо, не боїмося, це прості витівки якихось студентиків <laughs> в цьому будиночку. Так, де тут щось у нас в цих скринях є? Я відчиню оту скриню, що під тією скринею. Так, давай відчиняйся, мені цікаво, що там у нас є. А тут у нас презент, один ключик, чудесненько, чудесненько. А тут у нас в цій скрині нічогісінько. Також є програвач, але взаємодіяти з ним ми чомусь таки не можемо. Можливо, там таки нема платівки. Ну добре, ну добре. Продовжуємо далі наш шлях, а там що? Там, напевно, що прохід далі. Хоча тут у нас коридорчик, поворотик і ось ці двері ведуть ось в цей коридорчик. Так, а що там у нас далі по цих от коридорчиках? Ух ти! Не дивимося. Ці очиська, не дивимося. Треба бути досить обережними. Бо тому що ці створіння дуже небезпечні. Так. Ну, я відчинив за допомогою ключика. Тут знову якісь Ні-ні-ні, ми на це не дивимося. Ці кайдани ми не дивимося. Нащо вони нам? Нащо нам ці кайдани? А тут що? Тут є якась скриня, можливо, якісь ключики, можливо, ще щось, можливо, мішечки з золотом. Мені їх ще лишається три. Ой, не три, а два. Тут щось є. Ну, хоча, можливо, я їх і знайду. Можливо, не знайду, навіть і не знаю. <laughs> Але потрібно <laughs> знайти. Але тут ще лишається двоє дверей, тут нічого нема. Тут що у нас є? Мішечок з золотом. Вертаємось. Ззаді мене щось точно було, бо я чув його. Так, забираємо цей ключик і давайте заберемо ще той мішечок з золотом. Так, забираємо, і нам ще лишається один. Напевно, що я відчиню он ті двері, і я зможу туди пройти та забрати той мішечок. Що у нас? Знову підйом до гори. Цікавенько, можливо, ми навіть вийдемо до горища. Все ж може трапитися. Так, тут нічого немає. Ані є мішечок з золотом. Все, 8 мішечків золота ми забрали, тепер нумо до тих дверей. Ми вже можемо туди пройти, і це, напевно, що буде закінчення даної мапи. Мапа прикольна, до речі, хоча й маленька, але не знаю, мені здається, що вона досить такою ламповістю навіює. <laughs> Ось цими <laughs> всіма жахастиками. Ну, якщо ви хочете, звичайно, продовження жахастиків, то не забувайте про свою активність, про свої позитивні коментарі. Пишіть позитивні коментарі під цим відео та під попереднім про Слендеріну. І ці наступні коментарі потраплять вже у наступне відео. Ну що, ми закінчили, це кінець даної мапи. <laughs> Ось так. Ну, він також робив ось для цих блогерів, хоча невідомо, чи вони пройшли цю мапу. Ну, міг би хоча б для мене зробити, я б її пройшов би. Англійську цю мапу. До речі, той самий Сталкер. Щось навіть розробляється на цій мапі. Щось розробляється новеньке. Прикольно, прикольно. Ну, а дане відео закінчилося. А я вам дякую, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, також написали позитивний коментар, також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що це досить та досить важливо. Отже, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!